Він туди може.
Друзі, привіт! Прийшла до нас посилочка. Во. Ох, і запакував. Неудобно одною рукою. Пінопласт, на дворі мороз. Все укутано, щоб тепло було. Так. Йдемо далі. Ох, упакував, конечно. Так. Ось отакі раки нам прийшли. Прохладно, конечно, но зараз вони одійдуть. І все буде добре. Зараз ми їх підігріємо. Живенькі. В стресі. Ну нічого страшного. Подивимося на раків, які нам прийшли. Це рачихи. Давайте візьмемо ось цю. Дивіться. Чистенька. Гарна. О, так, скільки ж вона у нас в сантиметрах? В сантиметрах вона у нас одинадцять. одинадцять. Так, кіт, іди погуляй. Скільки ж ти важиш? Щас ми подивимося, скільки ти важиш. Так, тихо. Ставимо тару. Збиваємо. двадцять дев'ять грам. двадцять дев'ять. Одна. І тепер беремо другу, іншу. Що у нас тут? Все чистенько. Во. Скільки ти в нас? Ох і живчики. одинадцять. Я надіюсь, вам видно. одинадцять. Так, скільки ти в нас важиш? тридцять один грам. Це рачихи, які готові вже до спарювання.
Так що ми їх до нашої третьої, і буде три рачихи і один рак. Тепер ми зважимо нашу самочку, яка в нас також окремо. Подивимось, скільки вона. Та їх втроєм поселимо три самиці в один акваріум. Ну що, важимо тепер самку. Щас подивимось, скільки вона. Так. Чиста, все, самочка. Скільки вона по розмірам. Ну, тихо, тихо, тихо. Жопою ховається. Ну, десь одинадцять. Так само, як і ті. Давай. Включаємо ваги. Вмикаємо. Тара. нуль. Скільки ж ти в нас важиш? тридцять два грама. Ну, всі практично одинакові. Так що тепер їх втроєм три самки. Е- поки в один акваріум, а потім через деякий час ми їх до самця. Оцих рачих ми підсадимо до нашого хлопця, який в цьому акваріумі окремо. Во, і подивимось, що буде. Зараз ми його зважимо та глянемо на його розміри. Ось наш рак, який буде із самками. Це самець, який сидів окремо від е, всіх. Зараз ми його поміряємо. Ох, який гарний. Він у нас дванадцять сантиметрів. Ох, який бистрий, як сітро. дванадцять сантиметрів. Так, і що у нас по вазі? Вмикаємо наш апарат. нуль. Збиваємо на тару. Ох ти ж гарний який.
І скільки ти у нас? п'ятдесят п'ять грам. п'ятдесят п'ять грам рак. Цьому ракові десь до шести місяців. п'ятдесят п'ять грам рак. Ми його зараз отсадимо окремо, нехай привикає до нового місця. Та потім ми підсадимо самочок. Друзі, приніс рака із У З В, який виріс. Зараз ми його зважимо. Це самець, який в подальшому я планую, щоб він запліднив самок. Так, лінійка. Зараз подивимось, скільки він у нас по розмірам. Чистенький, все. Червоні клешні. Що у нас по розмірам? Ну, тринадцять сантиметрів. Давай, ану, стань. Станеш? дванадцять. дванадцять сантиметрів. Во. Зараз зважимо його. Кіт допомагав. Йому все цікаво, да, Люся? Кс. Цікаво їй. Включаємо наші ваги. Ставимо. Так, тара нуль. Я думаю, видно нуль. І що ж ми виростили в У З В за півроку? Ми виростили п'ятдесят дев'ять грам. Якраз це рак, який продається. Здоровий, гарний, п'ятдесятиграмовий рак. Хочу передати привіт Андрюхі, який передав мені самок. Дякую тобі. Я знаю, що ти дивишся кожен мій е, випуск, а потім телефонуєш та е, коментуєш, що я зробив не так, де я правильно зробив чи вірно, а де зробив я невірно. Всі твої зауваження я враховую. Я рахую, що треба вчитися в найкращих. Ті, хто знають більше, чим ти, це однозначно. Дякую всім за увагу. Ставимо лайки, пишіть коментарі. Слава Україні!